Відтята голова, знайдена під ялинками поруч з їдальнею колишнього Р М М, в лічені години поставила все місто з ніг на голову. У мешканців із бурхливою фантазією з'явились власні домисли, до яких приєднались навіть і депутати Верховної Ради, в яких фантазія також не стоїть на місці, від серійного маньяка до ритуального вбивства протестантських сект. Звичайно, ця подія більш ніж резонансна і в черговий раз нагнала у наше місто половину центральних телевізійників і слідче керівництво з Полтави, включаючи прокуратуру, експертів і кінологів. Була задіяна велика кількість спеціалістів і майже увесь особовий склад місцевого відділу поліції.
З метою всебічного та повного розслідування кримінального провадження було залучено працівників обласного управління карного розшуку та обласної прокуратури і місцевої прокуратури. По даному факту було відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою.
В момент прибуття слідчо-оперативної групи було важко встановити, кому належить голова – чоловікові чи жінці. Однак зубні протези на верхній і нижній щелепі вказували на те, що вік людини приблизно пенсійний.
В ході проведення розшукових дій було встановлено особу потерпілої, це місцева е, жителька сорок шостого року народження. При проведенні розслідування було встановлено, що одинадцятого жовтня цього року її донька звернулася до поліції з заявою про пропажу своєї матері. Було відкрито відповідне провадження та проводились заходи щодо розшуку зниклої.
Коли особа вбитої сімдесятирічної пенсіонерки була встановлена, версії правоохоронних органів значно звузились, і під час допиту її сорокарічної доньки, яка раніше подавала заяву про зникнення своєї матері, жінка все ж зізналась у скоєнні вбивства.
Співробітниками управління карного розшуку ГУ Н П Полтавської області, які е, прибули на місце пригоди, е, проводилось відпрацювання родинних та дружніх зв'язків потерпілої на причетність до скоєння даного злочину. В ході проведення розшукових заходів було встановлено, що до скоєння злочинів е, причетна донька потерпілої, яка раніше звернулася з заявою до Лубенського В П по факту її зникнення.
Завдяки спільним зусиллям працівників поліції та прокуратури цей злочин було розкрито упродовж доби. Особу підозрюваної встановлено, в нею виявилася донька потерпілої. Згідно з її показаннями, цей злочин на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин з матір'ю. За словами підозрюваної, у ході сварки вона схопила ніж та нанесла матері один удар ножем, кухонним ножем в шию. Після чого настала смерть потерпілої. Після вчинення вбивства підозрювана, злякавшись відповідальності, вирішила приховати труп матері шляхом його розчленування та вивезення частин тіла в різні частини міста.
Розчленоване по пакетах тіло жінка протягом кількох днів вивозила міським транспортом у різні мікрорайони та окраїни міста та викидала в лісопосадки й сміттєві контейнери. Деякі вдалося знайти одразу, а деякі, що були вивезені на сміттєзвалище, не змогли знайти навіть із поліцейськими вівчарками та співробітниками звалища.
Сміття, що привозиться на відведені майданчики, підгортаються на край гори, і за ці дні поверх схованих у пакети останків вже лягло кілька слоїв сміття.
Розчленування трупу відбувалося в той же день, тобто в день вчинення вбивства, це було на початку жовтня. Наразі вживаються заходи до встановлення місцезнаходження усіх частин тіла потерпілої.
Багато питань та домислів виникало через те, що знайдена голова була вимащена у коричневій фарбі.
Банальна річ, е, м, робився ремонт деякий в будинку. Е, Залиши, залишки фарби лишились у відрі господарському. Після розчленування трупу е, підозрювана поклала голову в дане відро і після чого винесла його до місця її виявлення. Там вона її, її залишила.
Після скоєного злочину психологічний стан жінки значно погіршився. На роботі за неї відгукуються як за добросовісного працівника, хіба що трохи замкнутого та потайливого. Вбивство вийшло спонтанно. І версія телеканалу один плюс один, що нібито виновна готувалась до нього з ціллю заволодіти квартирою, просто абсурдна.
Як повідомила підозрювана, після вчинення вбивства вона перебувала в схвильованому стані, не могла їсти, не могла спати. Підозрюваній буде призначено судово-психіатричну експертизу для визначення її психічного стану, а також судово-медичну експертизу для встановлення наявності у неї тілесних ушкоджень, оскільки, як вона говорить, її мати також неодноразово застосовувала до неї насильство. Вбивство вчинено на побутовому ґрунті, ніяких даних про те, що це ритуальне вбивство, у слідства наразі немає.
За даним фактом е, порушено кримінальне провадження, е, внесені дані до єдиного реєстру досудових розслідувань з ознаками злочину, передбачено частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, тобто за фактом умисного вбивства. Е, Створено групу слідчих, а також групу прокурорів, які безпосередньо займаються розслідуванням даного злочину. За вчинення даного злочину передбачається відповідальність від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Як говорить статистика, вбивства на побутовому ґрунті – один з найбільш поширених видів злочинів. В кожній сім'ї час від часу відбуваються сварки, у кожного є свої болючі теми, торкаючи які одразу виникає конфлікт. І частіше за все кожен залишається при своїй думці, і так все йде по колу до нових і нових скандалів. Через ці непорозуміння і відсутність бажання розібратися та врегулювати лайку, одного разу це непорозуміння може поставити криваву крапку у давньому спорі. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».